Битва при Каннах. Найбільша поразка Давнього Риму. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. І я продовжую розповідати про Другу Пунічну війну між Римом і Карфагеном. Сьогодні я розповім про битву при Каннах, яка стала найбільшою поразкою за всю історію Давнього Риму. Улітку 216 року до нашої ери римська армія, яку очолювали консули Терренцій Варрон та Емілій Павел, вступила на територію Апулії, італійської області на узбережжі Адріатичного моря, і рушила в напрямку містечка Канни, де розташував свій табір карфагенський полководець Ганнібал. Терренцій Варрон хотів дати рішучий бій Ганнібалу, а Емілій Павел хотів уникнути битви. Оскільки римські консули командували армією по днях, то в день свого головнокомандування Терренцій Варрон зібрав військову раду, яка вирішила дати бій Ганнібалу неподалік міста Канни. Римська армія перед битвою налічувала 80 тисяч піхотинців і 6 тисяч кіннотників. Ганнібал мав удвічі меншу армію – лише 26 тисяч піхотинців і 14 тисяч кінноти. Але Ганнібал мав значну кількісну і якісну перевагу у кінноті. Вранці 2 серпня 216 року до нашої ери обидві армії вишикувалися до битви. Римляни вишикували свою піхоту щільним лінійним строєм, а кінноту розмістили по флангах. Ганнібал розташував свою армію у формі півмісяця, зверненого своєю випуклою стороною у бік римлян. В центрі цього півмісяця Ганнібал помістив свої найслабші частини – гальську та іберійську піхоту. Найкращі піхотні частини було розташовано по флангах. Кінці півмісяця замикала кіннота, яка відступила трохи назад. План Ганнібала був простий. Він хотів заманити римлян у пастку. Роль приманки виконували слабкі війська в центрі. Поки римляни будуть атакувати центр, Ганнібал збирався оточити їх своєю кіннотою. Битва почалася так, як і планував Ганнібал. Римська піхота атакувала центр карфагенської армії. Гальська та іберійська піхота під натиском римлян почала відходити, а римляни все глибше і глибше входили у розташування карфагенян. В розпал бою карфагенська кіннота вдарила в тил римлянам і замкнула над ними кільце оточення. Серед римських вояків почалася паніка, а римські командири втратили управління військами.
Карфагеняни стиснули кільце і почали цілковите знищення ворожої армії. У битві при Каннах римська армія була розбита. 54 тисячі римських вояків загинули на полі бою, а ще 18 тисяч потрапили в полон. Великі були і втрати у командному складі римської армії. Загинули 80 сенаторів, 2 квестори, 29 військових трибунів і консул Емілій Павел, який так противився цій битві. Консул Терренцій Варрон зміг прорватися з оточення і з залишками своєї армії відступив у Рим. Битва при Каннах стала найбільшою військовою поразкою в історії Давнього Риму. Вона навіки увійшла у військову історію як зразок оточення і повного знищення військ противника. В подальшому небагато полководців змогли повторити успіх Ганнібала. Одним з цих полководців був і український гетьман Богдан Хмельницький, який в 1652 році знищив польську армію у битві під Батогом, яку й досі називають українськими Каннами, і про яку в мене на каналі є відео. Якщо ви не бачили, обов'язково перегляньте. Битва при Каннах стала переломним моментом в ході Другої Пунічної війни. Це була остання велика перемога Ганнібала. Незабаром римляни перейшли в рішучий контрнаступ. Але чому так сталося, я розповім в одному з наступних своїх відео. А зараз пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки. До нових зустрічей!